А що там за дверима Булат? Сьогодні ми привідкриємо двері в цех МДФ, познайомимо вас з майстром Андрієм і покажемо процес створення МДФ накладок. Андрію, вітаємо вас!
Доброго дня! Раді вас вітати на фабриці Булат в цеху виробництва МДФ.
Підкажіть нам, будь ласка, як довго ви загалом працюєте з компанією Двері Булат?
В компанії Двері Булат я працюю 3,5 роки.
Є щось, що вас найбільше захоплює загалом на фабриці Булат у виробництві вхідних дверей?
Мене захоплює більш за все відчуття своєї причетності до кінцевого виробу. То я маю на увазі, що коли дивишся на цей витвір, дуже приємно відчувати, що десь там в ньому закладена якась частка моєї роботи.
Андрію, що, на вашу думку, відрізняє двері Булат від виробництва інших вхідних дверей?
Мабуть, це наша філософія, котра направлена на постійне вдосконалення нашої продукції.
Андрію, яка основна функція МДФ-панелей? Це лише краса чи є щось більше?
Краса перш за все, але це і практичність, і підкреслення якоїсь індивідуальності власника.
Скільки етапів проходить МДФ-панель, перш ніж стати частиною повноцінної вхідної двері?
Весь процес поділяється на 5 етапів. Перший – це фрезерування за допомогою станків сучасних з числовим програмним керуванням. Після процесу фрезерування заготовка шліфується, за потреби виконуються інші столярні роботи. На другому етапі відбувається нанесення клею. Тут дуже важливо професійно це зробити, щоб потім клей у вигляді якихось нерівностей, локаційних, суцільних, не відображався під плівкою вже на готовому елементі. Третій етап – це поклейка на вакуумному пресі плівки вже безпосередньо на поверхні МДФ. Четвертий етап – це обробка після процесу поклейки, обробка виробу, усунення зайвої плівки, загортання її на тильну сторону. І завершальний п'ятий процес, він відбувається на відділі технічного контролю. Контролер перевіряє повністю виріб на предмет, на наявність браку. І якщо виріб відповідає нашим нормам якості, він передається вже далі в інший структурний підрозділ.
Підкажіть нам, як визначити, що матеріал, з якого виготовляється МДФ-панель, ідеальної якості?
Перш за все, на палеті з матеріалом прикріплен технічний паспорт, в котрому зазначені всі параметри цього самого матеріалу. І при вхідному контролі ці всі параметри перевіряються, ну і потім приймається рішення, чи ми працюємо, чи не працюємо з тим матеріалом. Головні критерії для нас – це щільність, що була на певному рівні, рівність і склад матеріалу. Бо якщо в складі буде забагато або просто з'являтися крупної фракції, то це все буде відображатися на поверхні під плівкою. Якщо ж МДФ буде недостатньої щільності, то при фрезеруванні оці всі місця вони будуть такі, начебто ворсисті. Це все відображається в цілому на якості нашого кінцевого продукту.
Який етап у виготовленні МДФ-панелей найскладніший, а який найцікавіший?
Я вважаю найскладнішим етапом перший фрезерування, тому що це як закладання фундаменту. Якщо буде допущений якийсь недолік, якийсь брак у вигляді подряпини, у вигляді нерівності, то його вже потім буде дуже важко або неможливо усунути. А найцікавішим етапом я вважаю процес поклейки на вакуумному пресі плівки ПВХ безпосередньо на поверхню МДФ. Тому що саме при цій операції виріб зазнає найбільших своїх змін в зовнішньому вигляді.
Андрію, таке цікаве питання. Якби ви обирали вхідні двері для власного будинку, яка би це мала бути МДФ-панель?
На внутрішню сторону я би обрав світлу плівку з великим дзеркалом, бо це красиво і практично. А на зовнішню сторону обрав би щось в стилі мінімалізму, але з текстурою під дерево. Для вуличних дверей ми виробляємо накладки з металу і з нанесенням такої ось текстури. Після цього самого процесу ми вклеюємо на тильну сторону виробу ось такий ось матеріал, називається він пінополістирол. Це такий елемент утеплення. В нашій базі, з котрою ми працюємо, більше 300 видів малюнків, котрі ми можемо, в принципі, запускати в серійне виробництво. Що стосується плівки, то в нас на даний момент 150-200 видів, з котрою ми постійно працюємо. І приблизно половина з них, вона під текстуру дерева.
Андрію, дуже дякуємо вам за таку насичену зустріч, за таку кількість корисної інформації і що привідкрили нам двері в цех МДФ.
Будь ласка, дякуємо, що завітали.